Чоловічий лотик Zara, така жилеточка. Бомберів таких буде у лоті в повторах багато, але розміри вони S, M, L. Емочка, теж M. Отаких ось їх буде в лотику багато, але моделька дуже класна і стильна. Тут такі, типу, як то замшик, велюрик тонесенький. Спинка яка? Ага, спинка така сіренька. Піджачок класнючий, 42 розмір. Оце таке пальтишко стильненьке. Розмір 2XL, розмір L, L. Тобто розміри досить непогані, ходові. Ще одне таке стильне пальтішко кашка. Розмір теж L. Це в нас іде такий, як то плащ. Розмір М. І в упаковочці йде такий у нас бомбер. Елічка. Ще один. І ще один.